Учні, студенти Стрийського професійно-технічного училища номер 35. Зустрічаємо їх оплесками.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти походиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима. Ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти походиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Цвіте калина, цвіте черемха, а я сумую, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Дякую.
Молодець, а ти передайся. Буде висивати мені юб. Всю нахуй.
Сьогодні в Україні гостро постало питання енергозбереження та енергозабезпечення. В даний час проводяться розвідувальні роботи по видобуванню нафти й газу. Тому випускники нашого навчального закладу є затребуваними на ринку праці. Наше училище є особливим, адже воно єдине в Україні готує робітників геолого-розвідувальної галузі.
А саме бурильник та помічник бурильника експлуатаційного та розвідувального буріння на нафту й газ.
Моторист бурової установки.
Машиніст бурової установки.
Навчання теоретичної та практичної підготовки здійснюється у сучасних навчальних кабінетах та на діючій буровій установці. Запрошуємо до виконання пісні Матолу Вікторію.
Прапори у руки. Це пісня де.
Вийшла погуляти, квіточок нарвати, бачу, лист кружляє, стежку замітає. Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Ой, зелена весно моя, рідна сестро, ой, ти весно яра, яка з них є пара, що Між нас розквітло, не зірвати вітром, восени зимою не спалить журбою. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Буду чарувати, як навчала мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще й віконцем в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Дякую.
А ще у нас здійснюється підготовка спеціалістів таких гостродефіцитних професій, як електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів та водіїв категорії Б і С. А тепер вас вітає учень нашого училища Мирон Золотюк.
Де є той трипер? Оплески! Давай співай! Де немає стрийця? Самоврядно голуби, сам давай, я співай!
Камеру знімати, ротик тримати.
На березі милім, де шепчуться хвилі, де верби зібрались в ряди. Колись молодими з тобою були ми, так часто ходили сюди. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Там сині волошки, ромашки, ворожки і маки червоні цвіли. В мереживі квітів, сховавшись від вітру, які ми щасливі були. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. В чарівнім розмаї, мов хвилі пірнаєм, в сей диво казковий едем. В нім сили плекаєм і довго блукаєм, мов юність втікачку знайдем. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди.
З тобою приходим сюди, з тобою приходим сюди. Дякую.
Оплески, це нормальний пацан, оплески йому. Це нормальна пісня, нормальний мужик. Тишина, мертва тишина, то пиши. Давайте далі концерт.
Також у училищі навчаються учні професій економічного напрямку з широким спектром застосування на ринку праці, а саме: оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, агент з постачання.
Давайте програму. Сірий круг.
Прилітають навесні у мої сни твої пісні, кольорові мої сни. І не питай, і не шукай, де край землі, де неба край, бо ти почуєш відлітай. Відлітай, твоя сила в моїх крилах, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло. А хочеш, буде так завжди, тільки скажи, лише скажи, єдине слово лиш скажи. І буде так, як хочеш ти, і буде так, як хочу я, і буде так завжди, завжди. Відлітай, твоя сила в моїх крилах, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло.
Ти тільки мій, а я твоя, у мене ти, у тебе я, у мене ти, у тебе я. Все, що колись було до нас, забуде ніч, загоїть час, його вогонь давно вже згас. Відлітай, твоя сила в моїх крилах, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло, відлітай, ай, відлітай, не тримай, ай, забувай, що боліло, відболіло. Дякую.
Правильно, красавела, голос маєш, під фонограму поєш чи не свій голос маєш? Фонограму поєш? Поєш під фонограму чи свій голос маєш? Я перепрошую, вибачаюсь.
У нашому навчальному закладі поряд з навчально-виробничим процесом учні мають змогу проявити себе в творчому аспекті, адже у нас працюють різноманітні гуртки художнього, технічного та інтелектуального напрямку, одним з яких є вокальний гурток, учасники якого вітають вас своїми піснями. Запрошуємо Золотюка Мирона.
Дай Боже щастя, здоров'я, мої красавелі. Мої колеги, щастя, здоров'я.
Твоя любов така солодка і гірка, ти кинула мене такого чувака. В контакті цілий день сиджу, читаю твоє смс. Хотів сказати, що люблю, забрав тебе нічний експрес. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. Хотіла ти, а я тобі так довіряв. Хотіла ти, і квіти я на клумбах крав. В кіно удвох ходили ми, а з кіна другий проводжав. І де тепер твої цяцьки, що я тобі подарував? А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. А що тепер? Була любов і вже нема. Ти не сама, а значить, плачу я дарма. Я на літак білет візьму, мене ти завтра не тримай. Я ще любов свою знайду, а ти собі запам'ятай. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон.
Дякую.
О, молодець! Тобі 5.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми й брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми й брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, в рідних квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми й брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дякую.
Ви вже Україну пропили, продали. Ви не дружні.
Вас вітало училище номер 35 Вище професійне, місто Стрия.
Рот закрили і бал закрила.
Тож радо приймемо вас у нашу родину, чекаємо вас у добру годину. Хороша професія – шлях майбуття для вас в Україні на краще життя.